Вітаю! Мене звати Іванна Таманчук, і я є відповідальною за мобільність Erasmus+ в Національному Erasmus+ офісі в Україні. Протягом наступних 20 хвилин ми поговоримо з вами про основні принципи підготовки проєктів з академічної мобільності, а також ефективної реалізації таких проєктів. Наша презентація адресована перш за все початківцям в проєктах з міжнародної мобільності Erasmus+, а також ще неактивним учасникам з мобільності Erasmus+, які хотіли б активно долучитись та розширити <clears throat> свою участь у проєктах з мобільності Erasmus+. Що важливо знати для підготовки та реалізації проєктів з мобільності Erasmus+. В програмі Erasmus+ є два типи країн. Зокрема, країни-члени програми Erasmus+, це держави-члени ЄС та треті країни, асоційовані до програми Erasmus+, які зображені синім кольором на слайді, а також країни-партнери Erasmus+, це треті країни, які не асоційовані до програми Erasmus+. Їх є більша частина, і це всі країни, які зображені жовтим кольором на слайді. Україна, зокрема, належить до країн-партнерів програми Erasmus+. Для партнерів в проектах з мобільності Erasmus+, для українських університетів мають бути університети, саме які належать до країн членів програми Erasmus+, а це 27 держав-членів ЄС та треті країни, асоційовані до програми Erasmus+, яких є 6. Зокрема, це Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Північна Македонія, Сербія та Туреччина. Мобільність в програмі Erasmus+ забезпечує її міжнародний вимір. І основною вимогою для учасників проєктів з мобільності є визнання результатів мобільності її представників, які беруть участь у мобільності Erasmus+. Наскрізними принципами мобільності Erasmus+ є інклюзивність, екологічна сталість та зелені практики, а також цифровізація освіти та набуття цифрових компетентностей. Інклюзивність та різноманіття в програмі Erasmus+ відповідає розумінню та підходам, які застосовуються до інклюзивності та різноманіття в Європейському Союзі. До категорій інклюзивності належать люди з інвалідністю, люди з проблемами здоров'я, люди, які мають бар'єри, пов'язані з доступом до навчання та професійної підготовки, люди, які мають культурні відмінності та певні соціальні бар'єри або ж економічні бар'єри, а також географічні бар'єри та бар'єри, пов'язані з дискримінацією, або ж належать до переміщених осіб. Основним документом в програмі Erasmus+ є керівництво до програми Erasmus+, який обов'язково оновлюється перед початком кожного конкурсу в жовтні-листопаді кожного року, а також може оновлюватися протягом року, про що зазначається обов'язково на сайті програми Erasmus+, та зазначається саме, яка версія даного документу є оновленим по відношенню до основного оновленого документу, який публікується перед початком конкурсів програми Erasmus+. Даний документ завжди є активним і можна отримати його для завантаження та ознайомлення за посиланням, яке ви бачите на слайді. Де знайти інформацію про проекти з міжнародної кредитної мобільності? Перш за все, це сайт Національного Erasmus Plus Офісу в Україні erasmusplus.org.ua. Перейшовши з домашньої сторінки сайту на сектор вищої освіти, а далі у секторі вищої освіти, перейшовши за розділом «Проекти з мобільності у вищій освіті». Кликнувши на посилання «Проекти з мобільності у сфері вищої освіти», ви отримаєте детальнішу інформацію та основні принципи, що стосуються саме проєктів по академічній мобільності в сфері вищої освіти за програмою Erasmus+. Отже, що є важливим для розуміння під час підготовки проєктів мобільності Erasmus+ у сфері вищої освіти? Проекти з мобільності належать до централізованих проєктів і є сферою відповідальності та координації національними агентствами Erasmus+ у країнах-членах програми. Для участі у проєктах як аплікантам, так і партнерам необхідно бути зареєстрованим на порталі Erasmus+ та Європейський корпус солідарності та отримати реєстраційний номер OID. Для тих установ, організацій, які вже є зареєстрованими на даному порталі і вже отримали реєстраційний код OID, перед поданням на кожен із конкурсів варто перевірити інформацію, яка є на даному порталі, та перевірити статус реєстраційного номеру. Подання проєктних заявок за даним типом проєктів, тобто за проєктами з мобільності, відбувається до Національного агентства в країні-члені програми Erasmus+, де знаходиться ваш європейський партнер. Подання таких заявок відбувається безпосередньо через портал Erasmus+ та Європейський корпус солідарності. Заявником або ж аплікантом для проєктів з мобільності Erasmus+ повинен бути обов'язково окремий заклад вищої освіти або ж консорціум закладів вищої освіти, мінімум 3 таких може бути заклади вищої освіти в такому консорціумі, держави, члена Європейського Союзу або ж третьої країни, саме асоційованої до програми Erasmus+. При цьому усі європейські заклади вищої освіти мають бути підписантами Хартії Erasmus з вищої освіти. Організаціями-партнерами для таких проєктів можуть бути офіційно зареєстровані заклади вищої освіти в своїх країнах, якщо мова йде про навчання їхніх студентів, або ж для проходження або практики, для проходження практики або стажування партнерами можуть бути будь-яка державна або приватна установа, яка є активною на ринку праці в сфері освіти, навчання або роботи з молоддю саме в країнах-партнерах програми Erasmus+. Весь процес впровадження проєктів з міжнародної мобільності Erasmus+ зображений і виглядає ось таким чином. Перш за все, реалізація проєкту з мобільності розпочинається з підписання міжінституційної угоди. Після підписання міжінституційної угоди далі слідує чесний та прозорий процес відбору учасників мобільності. По завершенню даного процесу, за наявності вже переможців конкурсу з мобільності, з кожним з учасників мобільності підписується угода на навчання або угода на мобільність, а також грантова угода, яку підписує учасник мобільності вже безпосередньо в європейському партнері, куди прибуває для участі у мобільності. Надалі слідує основний період, період мобільності для кожного з учасників мобільності, відібраних за тим чи іншим проєктом між університетами. По завершенню періоду мобільності, а це або навчання для студента, або ж практика для студента, або ж стажування, або викладання для працівника закладу вищої освіти, є отримання довідки, академічної довідки з мобільності для студента або ж сертифікату проходження мобільності для працівників закладів вищої освіти. Після завершення мобільності та обов'язкового отримання такого документу відбувається процес визнання університетом, який відправляв своїх учасників мобільності для проходження такої мобільності. За результатами їхньої участі в мобільності та отриманих документів, які свідчать про успішне проходження мобільності в партнерському європейському університеті або ж в українському університеті, якщо мова йде про європейських учасників. Проекти з міжнародної мобільності Erasmus+ можуть бути двох типів. Це проекти К-131 або ж К-171. Перш за все, вони відрізняються джерелом фінансування. Для проєктів К-131 використовується внутрішньоєвропейський бюджет. Для проєктів К-171 використовується зовнішньоєвропейський бюджет.
Для проєктів К-131 20% внутрішнього європейського бюджету може бути використано для міжнародної співпраці, тобто на мобільність з країнами-партнерами програми або ж, зокрема, з Україною, якщо мова йде безпосередньо про Україну. Для проєктів К-171 усі 100% бюджету даного проєкту використовується на мобільність з країнами-партнерами програми Erasmus+, або ж, відповідно, зокрема, з Україною, якщо Україна є учасником такого проєкту. Для проєктів К-131 мобільність може бути лише односторонньою, тобто у мобільності можуть брати участь представники європейських університетів, які відбувають та беруть участь в мобільності в країнах-партнерах програми, тобто в Україні, наприклад. Для проєктів 171 спрямування мобільності є двостороннім. Це означає, що як представники європейських університетів, так і представники українських університетів можуть відбувати та брати участь в мобільності Erasmus+ та отримувати документи про проходження такої мобільності та мати такі результати мобільності визнаними своїми відправляючими закладами освітніми. Форматами міжнародної мобільності Erasmus+ можуть бути фізична мобільність, змішана мобільність, що є поєднанням фізичної мобільності та віртуального компоненту, а також інтенсивні програми змішаної мобільності, що передбачають, перш за все, застосування інноваційних методів викладання та навчання в міжнаціональній та міждисциплінарній командній роботі. Це є поєднанням фізичної мобільності та віртуальної мобільності, та результатами участі в такій мобільності є отримання студентами мінімум 3 кредитів ЕКТС та склад такої групи командної роботи в таких інтенсивних програмах змішаної мобільності має бути мінімум 15 осіб. Все це обумовлюється під час підготовки таких проєктів, відповідно, впроваджується в процесі реалізації проєктів з мобільності. Для студентів, які беруть участь в міжнародній мобільності Erasmus+, або ж для яких передбачається така участь під час підготовки проєктних заявок, варто пам'ятати, що галузями знань можуть бути усі без винятку. Освітніми рівнями для студентів можуть бути також усі без винятку, тобто молодші бакалаври, бакалаври, магістри або ж аспіранти. Це за умовами програми Erasmus+, студенти до 18 років не можуть брати участь в мобільності Erasmus+. Тривалість в межах одного освітнього рівня для фізичної мобільності може бути відповідно до умов програми від 2 до 12 місяців, Або ж якщо мова йде про змішану мобільність від 5 до 30 днів для фізичної мобільності, а решта періоду у форматі дистанційної мобільності. Форма мобільності може бути безпосередньо навчання за кордоном в партнерському освітньому закладі, або ж практика, чи то навчальна, чи то дослідницька, чи то робоча, за кордоном на підприємстві, дослідницькому інституті, лабораторії організації або в іншій прийнятній установі, яка є активною на ринку праці в підготовці студентів за даним напрямом. Міжнародна мобільність для аспірантів пропонує гнучкий підхід. Гнучкий формат, перш за все, передбачає забезпечення потреб у поєднанні навчання та дослідницької практики аспірантів, або ж під час їхнього залучення до дослідницької роботи в закладі освіти. Формат такої мобільності для аспірантів може бути фізична мобільність від 2 до 12 місяців, може бути змішана мобільність, це поєднання з віртуальним компонентом, де фізична мобільність має бути обов'язково від 5 до 30 днів, і даний формат є рекомендованим для партнерських університетів, які передбачають мобільність для аспірантів саме. Форма мобільності для аспірантів може бути як короткотермінове навчання від 5 до 30 днів, може бути довготерміновим навчанням від 2 до 12 місяців, або ж може бути у вигляді для дії дослідницької практики, що є складовою навчання. Для працівників освітніх закладів міжнародна мобільність може бути у вигляді викладання або ж стажування. Знову ж таки, усі галузі знань без винятку можуть бути задіяні в проєктах з мобільності. Професійні сфери будь-які можуть бути залучені до передбачуваної мобільності представників закладів. Формат мобільності може бути викладання, може бути навчання за місцем роботи, може бути стажування у освітньому закладі або ж партнерській організації. Якщо мова йде про викладання для працівників освітніх закладів, то необхідно дотримуватись мінімальних вимог, а це 8 годин на тиждень, якщо це суто викладання, або ж 4 годин на тиждень викладання у разі, якщо таке викладання поєднується із стажуванням. Тривалість такої мобільності для працівників може бути від 5 до 60 днів, додатково відводиться 2 дні на проїзд. Окрім того, можливе викладання у закладі вищої освіти, як в Європі, так і в Україні, для представників інших організацій, які є партнерськими організаціями або активно працюють на ринку праці, є партнерами тих чи інших освітніх закладів. Професійна сфера може бути будь-яка залучена у даному типі викладання, і мінімум перебування, мінімум участь такого представника організації для викладання в закладі вищої освіти може бути мінімум один день.
За проектами з мобільності є обов'язковими до підписання такий ряд документів. Перш за все, це міжінституційна угода між партнерськими закладами, які забезпечують реалізацію проєктів з мобільності та відповідають за своїх представників, які будуть відібрані та які будуть брати активну участь в мобільності, і, окрім того, яким буде визнаватися результати мобільності. Для учасників мобільності, залежно від того, якою є мобільність і хто є учасником мобільності, повинні бути обов'язково підписані угоди на навчання, якщо це студенти, угоди на практику, якщо це студенти, які бажають взяти участь у практиці, і партнерські університети можуть забезпечити проходження практики для своїх студентів в своїх партнерах закладах. Окрім того, якщо мова йде про участь працівників мобільності, це має бути угода на викладання, якщо це викладачі, або ж угода на стажування, якщо це викладачі або працівники освітнього закладу. Усі ресурси, усі зразки або шаблони подібних документів можна знайти за посиланням, яке ви бачите на слайді. Міжнародна мобільність Erasmus+ для українських освітян під час війни в Україні має також свої особливості. І перш за все, це спеціальні заходи Erasmus+ під час війни в Україні, які забезпечені програмою Erasmus+ ще з березня 2022 року на виконання санкцій Європейського Союзу проти Росії та Білорусі за агресію та війну в Україні. Даний документ у нас розміщений на сайті Національного Erasmus Plus офісу, з ним можна ознайомитися ретельно за посиланнями, які ви бачите наприкінці слайду. Дані заходи, перш за все, забезпечують безбар'єрний доступ до мобільності представників освіти, які опинилися в Європі або бажають виїхати в Європу для того, щоб отримати безпекові умови для продовження освітнього та продовження та участі в освітньому процесі <clears throat> в європейських університетах. Європейським університетам рекомендується забезпечити такі умови участі, забезпечити перебування представників освіти з України в європейських університетах з тим, аби вони безперешкодно та безбар'єрно інтегрувалися тимчасово до освітнього процесу в європейських університетах. Окрім того, Національним Erasmus Plus офісом в Україні розроблено алгоритм дій для різних ситуацій, в яких можуть опинитися представники освітнього процесу України, чи то в Україні, чи то вже перебуваючи в Європі, які бажають взяти участь в мобільності Erasmus+. За На підставі розроблених рекомендацій Європейського Союзу, на підставі виняткових заходів, про які ми щойно розмовляли, і на підставі рекомендацій від національних Erasmus+ агентств в європейських країнах. Детально з таким документом можна ознайомитись безпосередньо на сайті Національного Erasmus+ офісу в Україні. Важливими кроками і важливою інформацією щодо спеціальних заходів для України під час війни в Україні є, перш за все, розуміння та взяття до уваги законодавства України, яке забезпечує участь представників України в мобільності Erasmus+, зокрема під час воєнного стану в Україні. Це певні постанови Кабінету міністрів України, які були прийняті <clears throat> рік тому назад, приблизно в 2022 році, які забезпечують безперебійне та активну участь в мобільності в умовах війни і в тих обмеженнях, яких представники освітнього процесу перебувають наразі. Серед таких законодавчих і нормотворчих документів є постанова Кабінету міністрів України від 13 травня 2022 року про внесення змін до деяких постанов щодо врегулювання питань академічної мобільності. Крім того, постанова Кабінету міністрів щодо виплат по проектах, яка була прийнята в травні 2022 року, а також положення Кабінету міністрів про право на академічну мобільність, яке було прийнято в травні 2022 року. Відповідно на забезпечення <clears throat> впровадження та реалізації даних законодавчих ініціатив університетам рекомендується оновити свої положення про мобільність та міжнародну співпрацю, зокрема в умовах воєнного стану в Україні, можливо, переглянути процедури відбору чи номінації під час війни в Україні для представників своїх закладів, які бажають взяти участь в мобільності Erasmus+, а також відноситись дуже уважно і ретельно готуючи документи для підписання міжінституційних угод, що є невід'ємним обов'язковим компонентом реалізації проєктів з міжнародної кредитної мобільності навіть в умовах війни в Україні. Тобто, будь ласка, не забуваємо підписувати міжінституційні угоди для участі в мобільності своїх представників закладів освітніх, які беруть участь в мобільності наразі. Обов'язковим є до підписання усіх угод з з учасниками мобільності, в залежності від типу учасників, про які ми також з вами говорили, і обов'язково ретельна підготовка <clears throat> угод на навчання в частині дисциплін або ж курсів за мобільністю Erasmus+, які мають бути обов'язково визнаними по завершенню мобільності. У разі неможливості бути визнаними, вони повинні бути додані, вписані в додаток до диплому. Для учасників мобільності працівників ваших закладів просимо обов'язково отримувати і нагадувати про необхідність отримання сертифікатів про підвищення кваліфікації, про проходження мобільності Erasmus+ та обов'язковим з компонентом обов'язкового визнання такої підвищення кваліфікації в відправляючих університетах. У разі будь-яких додаткових запитань просимо звертатись до нас за контактами, які ви бачите. Ми завжди на зв'язку і радо дамо відповіді на усі ваші запитання та уточнення, а також рекомендації стосовно реалізації проєктів з мобільності Erasmus+, а також визнання результатів. Дякую за увагу.